Біблія вчить нас, що Бог є любов. В першому післанні Івана Богослова, четвертий розділ, з сьомого вірша записані наступні слова. Дорогі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог є любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші. Ми бачимо, що любов Бога – це його сутність, яка, перш за все, виявилась в тому, що Він самопожертвував собою, коли віддав свого єдиного Сина за наші гріхи. І друга користь або друге значення його любові до нас в тому, що ця любов, вона впливає на наше життя через те, що ми тепер починаємо любити наших ближніх. І апостол Іван показує, що якщо ви не любите своїх ближніх, тих людей, яких ви бачите перед собою, тоді у вас немає цієї Божої любові. Ви не пізнали цієї Божої любові. Ви не є Божими дітьми. Тому будемо уважні, коли ми проголошуємо факт, що Бог є любов, тому що перед нами це ставить дуже велику відповідальність – любити інших людей. Тому, якщо ви любите Бога, ви повинні любити і тих, хто вас оточує.